Вітаю, з вами Галина Prigriz. І зараз я шаманю ось таку безшовну, суперкласну, супертеплу шапку. Звичайна, з першого погляду чи на перший погляд дуже-дуже-дуже звичайна резиночка. Виворітня петелька та лицева петелька. Шапочка безшовна. На спицях номер 4. В'яжеться згідно розміру. Але на таку шапочку я використовую 3 мотки ниток. Тобто 100 гривень, 100 гривень, 100 гривень. В середньому не будемо усугубляти ситуацію, навіть якщо вони по 80 гривень, бо я дуже грамотна, дуже розумна і купила їх оптом. Фіг з ним. І що ж тепер? В'яжу я цю офігенську шапочку. Хто не знає, як петлі пров'язуються, можете дуже уважно переглянути відео. А я виворітню пров'язую за нижню, а лицеву за передню. Нижня, верхня, нижня, верхня. І на вашу думку, скільки така шапка повинна коштувати? Добре, тут пряжа, це чоловіча шапка, це ось таких три мотки. А коли це на жіночу шапку, ось таку безшовну красунечку, а тут ще є і вкроплення люрексу, правда, без паєток, це без паєток, але знову ж таки, тут великих 100-грамових два мотки використані, навіть якщо вони не всі пішли на шапку. Шапка офігенна, безшовна, тепла і підходить до будь-якої погоди. Весна, осінь, зима. І що? Яка ціна повинна, на вашу думку, бути у такої шапки? А з вами Галина Prigriz. Долучайтесь, у мене дофігіще всього цікавого, а особливо майстер-класів.